Ну, взагалі, наразі «Свобода» ще остаточно не ухвалила рішення про нашу участь в цьому уряді. Тому що ми ще не ухвалили такого рішення.
Пане Олеже, чому Януковича немає в списку тих, кого розшукує міліція на сайті М В С, якщо він у розшуку?
Насправді мав би бути.
А хто, які відомства?
Був тут, щойно був тут міністр внутрішніх справ, я думаю, що треба би було в нього поцікавитися, але ви мені сказали, мене це зацікавило, я обов'язково зателефоную до нього і з'ясую, чому того немає.
І які відомства його шукають, скільки людей там задіяно в цій операції?
Ну, Генеральна прокуратура, точно знаю. І Служба безпеки України.
А що робити, якщо людина бачить Януковича на вулиці? До кого звертатися? Якщо, ну...
В міліцію дзвонити.
А сьогодні стартувала виборча кампанія, ви будете приймати участь, балотуватися в президенти?
Ми ще того питання не проговорювали. Є рішення Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про те, що ми беремо участь в усіх без виключення виборах, які відбуватимуться в Україні, чи президентських, чи парламентських, чи місцевих виборах, строкових чи дострокових. Оскільки стартувала виборча кампанія, ми зараз подивимося по термінах, скільки є часу. І очевидно, що найближчими днями ухвалимо рішення політвиконкому про скликання з'їзду, і вже з'їзд тоді ухвалить рішення стосовно висування кандидатури на посаду президента чи не висування кандидатури. Швидше всього, що, швидше всього, що рішення будемо ухвалювати позитивне, але будемо бачити, бо є різні нюанси і моменти, тобто є певні домовленості, є наші партнери, є певні, певне бачення цього процесу. Ви ж бачите, в нас кожної години політична ситуація змінюється і, відповідно, виходячи з доцільності політичної, виходячи з ідеологічних постулатів, виходячи з вимог нашого партійного членства, наших симпатиків, прихильників, ми будемо ухвалювати рішення.
Чому не призначаються перевибори до парламенту?
Пане Олеже, чи
Ну, поки що не призначається. Я, до речі, говорив з, щойно з високою делегацією О Б С Є, які були присутні тут в парламенті. Вони нам пропонують допомогу в питанні написання нового виборчого законодавства. Вони є стурбовані тим, що сьогодні в Україні існують різні закони про вибори як до парламенту, так і до місцевих органів влади, так і президента. І в нас, до речі, от зараз дуже складно буде, хоч ми ухвалили рішення на один день провести вибори в Києві і провести вибори президента, але в тому законі про вибори місцевої ради і в законі про вибори Київського міського голови і в законі про вибори президента є різна, наприклад, процедура формування комісій. Тобто уявляєте собі, що тепер один ніби день, здавалося би, коштів ми зможемо зекономити на вибори, але Комісії мають формуватися по- по-різному. Так що тут треба ще якось владнати оту ситуацію. І, власне, представники О Б С Є схвально відгукнулися про нашу ідею, що нам потрібно новий виборчий кодекс. Новий виборчий кодекс. До речі, вони висловилися дуже негативно, якщо ми хочемо ще і перезавантажити країну зараз достроковими парламентськими виборами. Позиція політична «Свободи», ми однозначно будемо підтримувати питання, якщо воно буде стояти в парламенті, про дострокові парламентські вибори, оскільки ми вважаємо, що цей парламент має бути іншим.
Вже є дві постанови, одна передбачає двадцять друге червня, інша двадцять шосте жовтня.
Немає значення, байдуже, ми можемо і за то, і за то проголосувати.